Уночі вибухи і пожежа сталися на Куйбишевському нафтопереробному заводі, розташованому у Самарській області РФ. Місцеві жителі повідомили про атаку безпілотників і два прильоти. Губернатор Самарської області Дмитро Азаров повідомив, що загорілася колона первинної переробки нафти. Жертв і постраждалих, каже, немає.
Вот сюда ударили первый раз, вот сюда второй раз. Вот видно пламя.
Мы находимся километров, наверное, за 10.
Нагадаю, лише тиждень тому РФ заявила про атаку дронів на два НПЗ у Самарській області. Безпілотники вранці 16 березня атакували Сизранський і той же Новокуйбишевський НПЗ. Відстань, яку пролетіли безпілотники у разі, якщо це була спецоперація наших спецслужб, вражає. Відстань палаючих НПЗ від кордону з Україною майже 1000 кілометрів.
Всё, хана ВТ-6. К2 горит.
Сызрань, звуки сирены. 5:30 утра был взрыв на СНПЗ, сейчас там пожар. Иногда здесь приезжают пожарки, скорые, это слышно. Вот хз, нигде ничего не пишут. Ждем новостей, что происходит в Сызрани.
Зазначу, 9 березня розвідка Великої Британії заявила, що нафтопереробні потужності Росії скоротилися через численні удари безпілотних літальних апаратів по нафтопереробних заводах у Росії.